Ты не разговариваешь, приезжай, что
Всім привіт! Ось ми приїхали в салон Kia. Ну, тут не лише Kia будемо вибирати, ви розумієте, якусь машину. Побачимо на Finance, який у нас credit score вийде і що нам взагалі можуть запропонувати. Ось новеньке авто. Ось як виглядає. Приблизно вся в пленочках. Все нове, ось такий дисплей. Kia Sportage. Ми хочемо подивитися ось. Це iX. Середня комплектація, є ще S Prestige. І також є більш нижча LX базова. Все ще в наклейках. Є одна машинка, що там 5000 миль. Owner поміняв на plug-in hybrid. Таку, що можна буде заряджати акумулятор від розетки. Там вона виходить більш економічно, якщо в нічні часи заряджати біля дому чи апартменту. Ось це Sorento, ось це EV6 буде електро. Їх тут досить багато у різних кольорах. Повністю нове все. Ось все ще заклеєно, все на ліпках абсолютно, кожна кнопочка абсолютно новий.
Alrighty.
Вже машина повністю у нас. Ось залишилось тільки поздирати ось такі пленочки, одне задоволення ось це зробити. Бачите. Ось так. Так що ось це у нас hybrid в нашому варіанті. Ось так виглядає авто. Автомобіль краще купляти вже з Social Security номером і з хорошим кредитним score ом. В моєму випадку кредитний score був не самий високий, і тому я вирішив ще якби додати до моєї покупки з моїх родичів. Ви можете також краще додати когось із своїх рідних.
Є, звичайно, такі дилери, але це не нові автомобілі, це більш вже БУ. Знаю, в Каліфорнії наші також займаються цим. Можна брати авто без credit score у, без social, без нічого, так що можна купити такий автомобіль за кеш. Звичайно, що можна, якщо ви маєте всю суму. Але якщо ви хочете під якийсь відсоток, під виплати, зараз не найкраща ставка. Тому краще за все брати не під самий, взяти авто під хороший процент. Тому що переплачувати за це все доведеться вам. Ось так, тому що в коментарях запитували, як це все зробити, як купити. Я думаю, що нічого такого в цім немає. Якщо вже брати, краще додати когось до своєї покупки, в кого хто буде згіден на це, звичайно. Далеко не всі люди на це погодяться, тому що вони підпадають під ризик, вже вони залежні від того, як ви вчасно будете сплачувати ось ці payment и, без просрочки, без якихось там проблем. Тому ось так. Ну що ж, авто у нас в комплектації EX. Є ще S-Prestige. Буде значно дорожче, звичайно. Ну, я не бачив сенсу брати S-Prestige, і їх і не було в наявності зараз. Але в випадку моєму я тільки хотів ось hybrid, щоб був. І ось взяв hybrid. Це у нас така шайба коробка. Ось такий дисплей через все. Звичайно, він тут ділиться, отак проходить. Якби я купляв сам, то процент був би дуже високий. Ось тому краще ось так не купляти авто. Тому що доведеться значно переплатити в даному випадку. А якщо у вас зовсім немає кредитної історії, ви не відкривали кредитку, не маєте ще social а, але хочете хороший автомобіль, то ви можете пройтися по дилерам, які продають авто за кеш, і там хороші варіанти можна знайти. В іншому випадку потрібен social, потрібен credit score. Я знаю, в Лос-Анджелесі, та й в нас в штаті, я думаю, що з цим нема проблем, що є багато навіть наших, які Російською, українською вам запропонують безліч варіантів автомобілів. Звичайно, це будуть авто з пробігом. Вже більшість із них можуть бути не clean title, з інцидентами, але також є і clean. Потрібно вже дивитися безпосередньо, зокрема, під ваші бажання, під ваш вибір. І є, що можна купити без цього всього. А якщо ви хочете прям автомобіль новий, в дилера, все на гарантії, ну тоді потрібен credit score. І краще когось туди додати, щоб credit score був дійсно хороший і процент був нормальним, а не ось таким драконівським, що доведеться багато переплатити. Ви можете написати в коментарях, що вам цікаво, про що розповісти. Також ще важливо дати хороший внесок перший за автомобіль, це зразу зменшить навантаження. Я так і зробив. Я вніс хорошу суму, як down payment, перший такий платіж. І далі вже ви розбиваєте собі, там, в моєму випадку це 6 років. І вийшло там 450 доларів. Можна платити значно більше, і це пришвидшить термін ваших ось цих всіх виплат і переплат в відсотках. Так що, кому цікава дана тема, можливо, не знаю. Пишіть в коментарі, що цікаво саме вам. Постараюсь відповісти. Надіюсь, ті, хто задавали питання, отримали якусь відповідь. Звичайно, я не користувався ось таким, щоб ось зв'язуватися без social а, щось купляти, без credit score а. Тим більше в незнайомих там якихось людей, дилерів. І краще і не буду рекомендувати нічого такого, тому що я догадуюся, який там може бути відсоток, якщо ви будете брати під якісь виплати чи ще щось. На моєму досвіді я не зможу це підказати, але знаю, що таке є, можливість така є.
Ставте цьому відео лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, всім пока.